Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я би хотів подивитися питання, яке багатьох також турбує. Це питання, яке стосується загроз наступу зі сторони Білорусі. Ви мене також просили це питання розглянути. Давайте ми його з вами подивимося, що і до чого, чи дійсно ситуація настільки небезпечна, що може бути наступ, чи не може бути наступу. Літо 2025 року. До кінця літнього періоду я подивлюся, яка ситуація саме з тими кордонами, які межують зі стороною Білорусі. Так, ставте ваші лайки, не забувайте. Я візьму колоду циганських карт. Я витягну всього три карти. Три карти на циганській колоді. Раз, два, три. І я витягну три карти на колоді Таро. Давайте ми з вами це питання розглянемо. Давайте подивимося, чи є такі загрози, чи їх немає. Так, добре, давайте подивимося. Карта ребенка, карта дитини. Хороша, позитивна карта. Карта постоянства, карта стабільності. Карта, яка говорить про те, що ситуація з Білоруссю буде стабільною. Тобто, по суті, те, що було, те й залишається. Загроз наступу я не бачу. Карта послуги. Ну, на циганській колоді всі карти чисті. Всі карти чисті, всі карти спокійні. П'ятірка жезлів, провокації можливі, королева пентаклів, карта сильної жіночої енергетики і 19-й аркан сонечко, двоє діток під сонцем. Ні, я не бачу загроз наступу зі сторони Білорусі. Так що, будь ласка, я думаю, що можна видихнути і заспокоїтися. Карти в основному показали позитив. Але це не означає, що не можуть бути обстріли зі сторони Білорусі. Ми подивилися наступальні дії. Наступальні дії. Але ми не подивилися обстріли. Обстріли, я вважаю, зі сторони Білорусі можуть продовжуватися. І навіть якщо я зараз розкладу карти, я більш ніж переконаний, що декілька карт на це та і вкажуть. Тому що все-таки РФ використовує Білорусь як полігон для атак на Україну. Тому все-таки, знаєте, ну хоча б я не бачу наступів, наступальних дій. Тобто от всі ці регіони, які межують зі стороною Білорусі, я не відчуваю небезпек. Тим паче випадає карта ребенка на циганській колоді, на Таро, карта 19 аркан сонечко, взагалі прекрасна карта, позитивна. Найкраща, до речі, в колоді Таро. По значенню своєму, по позитиву. Вибачте, будь ласка, я трохи шморгаю, трохи просквозило. Ну, всі ми живі люди, всі ми можемо захворіти. А так, ставте лайки, пропонуйте теми для ефірів ввечері 19:00 або 18, я ще не знаю точно, або 17 навіть. Гарячі точки. Побачимося. Всього доброго. Шановні глядачі, до зустрічі.